Народ, всім привіт! Давненько мене не було на цьому каналі, в ТікТоці ще час від часу з'являюсь, проте на Ютубі з виходу останнього ролика пройшло вже майже 2 місяці. Причиною цього став кінець третього семестру та закінчення зимової сесії. До речі, сесію ще повністю не закрив, тому розслаблятись не маю права. Напишіть в коментарях, як у вас проходить кінець року та як завершили цей семестр. А в цьому ролику, як ви вже зрозуміли по прев'ю та назві, я хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Так, цей рік виявився для всіх українців дуже важким, самі знаєте по яким причинам, проте я не хочу відбирати слова пана Володимира Зеленського, тому просто одразу перейду до справи. Дорогі глядачі цього каналу, хочу побажати вам найголовнішого в нашому житті – це здоров'я і щастя. Не знаю, наскільки це прозвучить банально, проте це дійсно найважливіші цінності для кожної людини. Також, звичайно, бажаю вам завжди вигравати 50 на 50 і отримувати бажані легендарки з перших круток. Цей рік Геншин здивував нас новою територією Сумеру, багатьма класними персонажами, а також новими цікавими івентами, деякі з яких залишились з нами назавжди. Від карткової гри «Священний заклик семи» я просто в захваті, вже добиваю 10 рівень. Напишіть в коментарях, кому буде цікаво подивитись ролик, як я буду грати з онлайн-гравцями. Перейдемо до більш глобального, це те, що український фандом Геншину почав розвиватись. Багато інформативних україномовних пабліків стосовно Геншину, цікавих тікток-каналів, а також ютуберів і стрімерів на твічі, які піднімають український фандом Геншину і роблять його дуже цікавим. На момент запису цього ролика я не знав про те, що HoYoverse анонсували колаборацію з московським кафе. Я не пам'ятаю, як він називається, чесне слово, проте ця інформація, не хочу її обговорювати, це так доволі важко для нас, але я думаю, що все буде добре і, можливо, все-таки якось вони або пояснять, хоча мені здається, вони не пояснять цієї теми, і, можливо, якось український фандом або підніме бунт, щось буде підписувати, ну, тобто буде якось писати, або ще щось, я не знаю. Сподіваємося на краще. Проте цього всього не було б без вас, глядачів, які цікавляться українським контентом, а також підтримують людей, які творять цей український контент. Дякую вам, що дивитесь та підтримуєте і мене, хоча, як я вже сказав, звісток від мене не було доволі довго. Проте постараюся виправлятися і розважати вас новими роликами та стрімами. Знайте, що ви найкращі. Все буде добре, все буде Україна. З Новим роком!